Третя хвиля мобілізації. На брифінгу тридцятого липня голова облдержадміністрації Сергій Машковський зазначив, що за дві перші хвилі часткової мобілізації доукомплектували п'ятдесят три військові частини Збройних сил України і вісімнадцять частин інших військових формувань. Третя хвиля часткової мобілізації має привести у бойовий стан ще п'ятнадцять військових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення оборони. Термін мобілізації становить сорок п'ять днів і триватиме до третього вересня.
Це стосується військовозобов'язаних громадян України, які на підставі висновку військово-лікарняної комісії вважаються придатними до служби у Збройних силах України. Пріоритет надається військовозобов'язаним, які мають досвід несення служби. Зокрема, це стосується чоловіків, які брали участь у миротворчих операціях.
Інформація про численність третьої хвилі мобілізації обмежена, тому, як наголосив голова обласної державної адміністрації, він не може про це говорити. Проте Сергій Машковський сказав, що резервісти спочатку пройдуть навчання у військових частинах, потім інтенсивну підготовку на полігонах і лише після того відбудеться заміна. Не усі громадяни за законом можуть бути мобілізованими.
Не підпадають під мобілізацію тимчасово непридатні чоловіки, військовослужбовці на термін до шести місяців, чоловіки, які мають на утриманні більше п'ятьох дітей, жінки, які мають на утриманні дітей віком до шістнадцяти років, також жінки, які зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують, визначені законодавством України.
Як зазначив військовий комісар Житомирського обласного військового комісаріату полковник Микола Залеський, зараз військовозобов'язані проходять медичні комісії. Опісля першої та другої хвиль мобілізації питання медичного огляду стало серйознішим. Адже, за словами військового комісара, деякі люди проходили лише так звані медичні опитування, а не комісії.
Після того, як буде завершено проведення медичних комісій, ми з тридцять першого липня по третє серпня розпочнемо поставку мобілізаційних ресурсів в ті частини Житомирської області, які у нас ми комплектуємо.
Військовий комісар зазначив, що мобілізація населення проводилася стосовно спеціальностей, які були потрібні армії, і не поділялася на місцевість, де проживали військовозобов'язані.
Певні райони більше призвали, певні райони менше призвали. То я скажу, що місто Житомир, місто Новоград-Волинський, місто Бердичів – це місця, міста, де було призвано набагато більше, більше, чим згідно плану їм повинно було призвати згідно тих військово-облікових спеціальностей, які є.
Військовозобов'язані під час мобілізації набувають статусу військовослужбовців і на них розповсюджуються пільги. Для тих, хто бере участь у проведенні АТО, додатково передбачено виплату премії у розмірі ста відсотків місячного грошового забезпечення. Юліана Паранько, Євгеній Саулов. Новини твого регіону.